З кожним днем холоди стають все ближчими, тож на Миколаївоблтеплоенерго вже на всю кипить робота. Комунальне підприємство готується до нового опалювального сезону. Наразі фахівці займаються плановою заміною трубопроводів, котлів та котлоагрегатів.
Підприємство готове на сімдесят п'ять відсотків, це шістдесят п'ять котелень, дев'яносто сім індивідуальних теплових пунктів, а також порядка сто шістдесят кілометрів теплових мереж вже підготовлено до опалювального сезону.
Серед іншого, підприємство проводить роботи із закриття підвальної котельні на проспекті Героїв України. За словами директора Миколаївоблтеплоенерго Миколи Логвінова, експлуатація таких об'єктів давно заборонена.
Підвальні котельні не були чим, тому що вони знаходяться в підвалах бу- житлових будинків, це газові котельні. Колись частина з них була угольна котельня, яка потім перебула під газ, а газ це є вибухова речовина, тому вони небезпечні для, для, це, для використання. Це перше. Останні роки ми закривали в двадцятому році, це було дев'ять котелень в районі вулиці Тераси Бузького бульвару, і зараз продовжуємо ці роботи.
Тож вже до кінця поточного року планується повністю закрити даний об'єкт з подальшим перепідключенням споживачів чотирьох житлових будинків.
Зараз йде прокладання нової теплотраси з метою закриття старої неефективної підвальної котельні на котельню, на, на районну котельню більш, більш потужну. Закриття малоефективної котельні дозволить, по-перше, уникнути витрат газу, по-друге, уникнути витрат тепломережі, витрати в мережах, по-третє, отримати, люди будуть отримати більш якісну послугу. Вони, тому що котельні, які, на які переключається теплопостачальник, вони пройшли реновацію, там є там нове обладнання, як, як насосне обладнання, так і нові котли, пальники, то люди будуть отримати більш якісну послугу і, і, і економити енергоресурс.
Загалом таких підвальних котелень у Миколаєві залишилося близько десяти, тож планується в найближчі роки закрити і їх, додають на підприємстві. Далі комунальники демонтують усе обладнання, а приміщення перейде у підпорядкування Миколаївської міської ради. Крім того, Миколаївоблтеплоенерго готується і до можливих відключень світла під час опалювального сезону.
Встановлюються генератори, щоб уникнути різних нюансів, щоб населення отримало качественну услугу з теплопостачання.
Тож вже зараз комунальники працюють для того, аби взимку миколаївці навіть за умови блекаутів залишалися в теплі. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.